Вітаю всіх на моєму каналі Бути мамою. І сьогодні ми з вами поговоримо на тему ранок з дітьми. <laughs> Звичайно, інколи він буває сонячний, інколи буває дощовий, а інколи з грозами, <laughs> сльозами. Тому сьогодні я вам розкажу, як мене діти надихнули перетворити ранок у, просто у творчість. Завдяки непослухам і істерикам <laughs> я вирішила написати для своєї донечки Крістіни віршик. Крістіночка, моя донечка, сама подала мені ідею написати для неї віршик, як вона проводить свій ранок. І я вирішила поділитися їм з вами, щоб, можливо, надихнути ваших діток веселіше виконувати ранкові рутинні завдання. Щоб було дійсно так ефективно і живо, <laughs> реалістично. Ми зняли відео. І по порядку, що Крістіночка виконує. Звичайно, зняти таке відео було дуже нелегко, повірте. <laughs> Актриса ще та <laughs> виридує. Ось, е, тому е, не судіть строго і бажаю вам гарного перегляду. Вірш називається «Ранок», автор е, я, Олена, а головна героїня моя донечка Крістіна. Гарного перегляду! Рано вранці прокидаюсь. Мамі й тату посміхаюсь. <laughs> Добрий ранок їм кажу.
А ти сідай.
І вмиватися біжу. Як ти біжиш вмиватися? <laughs> Чищу зубки. Так, мию щічки, молодець. Витру рушничком все личко. Як рушничком витираємося. Так, молодчинка. І водичку закриваємо. Молодець. І в кімнатку я піду, своє ліжко застелю. Так, молодець. А тепер шкаф відкриваю і свій одяг одягаю.
Піжамку покладу на поличку у шкафу.
Фу.
На сніданок я іду і виделочку беру. За столом я мовчу, не кричу і не вищу, не плююсь і не б'юсь. Правда, Крістіночка? Так, ану давай гарненько їмо далі. Смачна кашка? Не кидаюсь, не кручусь. Все, що мама готувала, з'їла, не вередувала. Я матусю поважаю, після себе прибираю. Очку беру, посудомийку покладу. Дякую, тебе люблю, рідну матінку свою. Так я ранок починаю і добра усім бажаю.
Ну-ну-ну, ну-ну-ну. Ла-ла-ла, ла-ла-ла. М.
Якщо вам сподобався віршик, відео, будь ласка, напишіть свій коментар, залиште свій відгук. Мені буде дуже приємно. І будемо разом з дітками зустрічати гарний ранок. Цілую, bye-bye!